Оце найпопулярніше питання. Чи можна навчитися ораторському мистецтву за 5, 10, 20 уроків? Я скажу чесно, ні. Ораторському мистецтву навчитися неможливо в принципі. Можна нескінченно розвиватися в ньому, йти шляхом майстра, відточувати думку, слово, голос, тіло, постійно обираючи все більш витончені форми і змісти. Головне – це закласти основу в мисленні, свідомо підійти до звучання, розслабленню, рухів, до більш тонкого відчуття свого тіла. А також свідомо підійти до слова, яке завжди стоїть перед будь-яким великим дійством чи винаходом, будь-чим. І іноді здається, що мама мія, багато треба всього опанувати. Так. Але хто вміє керувати авто, пам'ятає шлях навчання. Спочатку складно і взагалі не зрозуміло, як можна одночасно тримати в фокусі пішоходів, водіїв, машини, прибори, педалі, взагалі правила. Але крок за кроком, день за днем ми опановуємо це мистецтво, і за кілька місяців замість стресу ми отримуємо задоволення від дороги. І комусь буде достатньо базового рівня водіння, а хтось із задоволення, любові від процесу йде далі і стає чемпіоном світу. Але ж титулу чемпіона світу з ораторського мистецтва немає. Але всі ми знаємо людей, які словом зупиняли війну, словом змінювали світ. То треба питати, не скільки уроків треба взяти, не скільки кроків треба пройти, а наскільки цікавий цей шлях.